Посилочка з лікарськими рослинами. <clears throat> Ця посилочка до нас приїхала з міста Лисянка Черкаської області. Дивіться, сума доставки за оцей весь матеріал 550 гривень. Багато, не багато, не знаю, ну як є. Дивіться, в цій посилці до нас приїхав цвіт бузини, корінь лопуха, корінь кульбаби, деревій трава і корінь крапиви. Так що зараз розпакуємо. Я думаю, це для вас щось буде новеньке, да? Розпакуємо, розкажемо, покажемо, як його готувати, чи правильно зроблено, чи неправильно. Погнали, да? По бузині. По бузині тут нема що особо приковирюватися. В принципі, ідеально, глянь. Квіточка жовтенька, не коричнева, все. Особо там нема що воду варити. Головне, щоб було нормально, якісно висушене. А що воно нормально, якісно висушене, і так зрозуміло. Ну, вологомір то є, звичайно, це можна перевірити. Ну тут і так, ось глянь, який колір самої квіточки. Є питання до неї? Я думаю, немає. Так, дивіться, 19 900 сухої бузини. Я думаю, вже, в принципі, непогано, да? Давай по коріннячка, по деревію побігаємо. Подивимося, що там до нас буде. Чікс. Ігорьок, а ти можеш не шуметь там? Спасибо за понимание. Так. Деревій він. Оці лікарські трави, звичайно, пахнуть усі просто капець. Давай покажемо деревій. Дивіться. От як він робиться. В принципі, нормально. Сухость абсолютно нормальна. Перевіряється вона отак. Ламається, питань нема, квіточка відлітає, все відлітає. Дрібнить його треба на 5-10 см. <clears throat> Тут, в принципі, довгувато, <clears throat> але нічого, там виправимося. Дивіться, <clears throat> по деревію йде вся рослина, нема значення, вона низенька чи висока, головне, ви її подрібніть. І все. І ніяких запитань до вас не буде. А, деревій. Деревій, до речі, 55 гривень кілограм. Кіло 600 вага. Так. Коріння. Тут у нас корінь кропиви. Диви. В принципі, все, як обично. Якщо людина це присилає, значить, вона вже, в принципі, це питання вияснила для себе, як воно робиться. Сухость ідеальна, помитий, питань ніяких немає. Побачили? Побачили. Отак робите, присилаєте і все, і все в огнях. Один кілограмчик рівно. І давай розберемо. Та ззаді обійди. Давай розберемо там, де <clears throat> корінь лопуха і корінь кульбаби. Хоча, як показує уже Ситуація, то матеріал більш чим якісний, да? Утік. Нельзя, щоб тікали. Так, це у нас корінь лопуха. Покажи. Він помитий, подріблений, щоб легше сохло. Можна розрізати поперек. І все. Нема ніяких запитань. Зроблено ідеально. Головне, щоб він був не прілий. І все, корінь лопуха. Яка там ціна на корінь лопуха? 135 гривень. І ще в нас остався один цікавий корінчик. Корінчик кульбаби. Подивіться, все як звичайно. Все промито, все зроблено, все порізано. Сухость відмінна, чікс поламалось. Корінь кульбаби 210 гривень. Отака от посилочка з ліктравами, як на мене, вона чудова. Матеріали всі зроблені максимально якісно, так що дякую вам за посилочку, а на вашу чекаю. Пакуйте, відправляйте. Не хвилюйтесь, розрахуємося, <laughs> бо дуже багато поступає нових запитань. Розрахуєтесь, розрахуємося, де ми дінемося.